Всім доброго дня! А вас цікавить, чи вдасться справді Сполученим Штатам Америки анексувати Канаду і справді зробити Канаду 51-м штатом Сполучених Штатів Америки? Ви всі чули вже давно і продовжуєте чути про те, що Дональд Трамп, майбутній президент Сполучених Штатів Америки, погрожує, ображає Канаду і відверто говорить про те, що Канада коштує багато грошей для Сполучених Штатів Америки. І було би краще для всіх канадців та також для Америки, якщо в загальному би Канада стала би 51-м штатом, а її губернатором би став теперішній прем'єр-міністр Канади Джастин Трудо. І я зробив про це більш детальніше відео, яке я залишу в описі під відео. Ви можете собі подивитися його. Я не буду дуже більше розказувати і продовжувати розказувати іменно в цьому напрямку. Сьогодні ми тут зібралися, щоб дійсно я вам розповім, що експерти в Канаді говорять, що люди в Канаді думають про цю всю ситуацію, чи дійсно люди переживають, і чи вдасться Сполученим Штатам Америки, якщо дійсно до цього дойде, забрати і створити Канаду 51-м штатом Сполучених Штатів Америки. А ви, друзі, не забувайте підтримувати україномовний контент. Я вас дуже попрошу підтримати україномовних блогерів. Ваша підтримка дуже важлива, тому що без вас нас не буде, не буде кому вам знімати відеоролики. І це важливо, щоб українська мова продовжила лунати і принаймні була конкурентно спроможна навіть в просторах Ютуба. Якщо вам не байдуже, то залишіть зараз вподобайку або навіть дислайк, якщо вам дійсно щось не подобається, і це нормально. Та також перевірте вашу підписку, якщо ви ще не підписані, бо часто YouTube відкидає ваші підписки. Часто ви просто не думаєте, що це важливо, але повірте, це дуже сильно надихає, коли я бачу в минулому, позаминулому відео 100, 200, 300 нових підписників. Це допомагає рухатись вперед, і я знаю, що я на правильному шляху. Я побував вже в багатьох штатах в Америці. Я дійсно бачив Америку, я спілкувався з американцями, я бачив, наскільки американці відрізняються від канадців. І я вам відверто скажу, що американці не переживають і взагалі не думають про Канаду. Деякі американці навіть не знають, де Канада знаходиться. Деякі навіть не можуть назвати одне або два міста, які знаходяться в Канаді. А деякі думають, що канадці далі живуть в різних іглу і живуть, знаєте, в морозі, замерзають і полюють на різних звірів і не мають ніякої взагалі технології чи розвинутості і так далі. І тому навіть з цього аспекту зразу почну, що американці, самі люди, ніколи не бачать Канаду як якусь проблему, чи що Канада заважає їм жити, розвиватися. І американці, самі люди, ніколи би в житті не допустили цього, щоб Сполучені Штати Америки напали і забрали Канаду до себе. По-перше, це дуже буде погано виглядати для Сполучених Штатів Америки на світовій арені. Це покаже, що Сполучені Штати Америки є дуже поганою країною, що вони негарно поступають зі своїми союзниками, зі своїми сусідами. І це просто по всіх аспектах невигідно Сполученим Штатам Америки навіть це розглядати і робити, бо вони втратять дуже багато інвестицій, багато грошей. І інша причина, що Канада є в НАТО, і якщо на Канаду нападе Сполучені Штати Америки, то країни НАТО будуть допомагати Канаді і більш вирогідніше будуть все рівно на боці Канади і попробують допомогти Канаді зупинити напад Сполучених Штатів Америки. Але якщо навіть це все відкинути і навіть зі всією цією допомогою, Сполучені Штати Америки є дуже міцні, в них економіка становить 26 трильйонів доларів, канадська економіка становить 2 трильйони доларів. І це дуже величезна різниця. В Канаді проживає біля 40 мільйонів населення, в Америці проживає біля 340 мільйонів населення. Величезна різниця, непорівняння в силі навіть. І єдине, що Канаду врятує і дуже рятує, це ще раз говорю, що самі американці цього не допустять, сама Америка не хоче це робити, бо їй це не потрібно, вона так контролює більшості бізнесів в Канаді, вони мають більш-менш добрі стосунки з Канадою, і якщо щось потрібно американцям, то Канада буде допомагати американцям, бо це дуже міцний і вигідний союзник так само і для Канади. І що цікаво, якби Сполучені Штати Америки навіть би хотіли це зробити, або навіть думали над цим, то вже давно би це зробили, бо Канада має дуже багато ресурсів, має другий в світі за величиною резерв нафти, дуже багато лісів, в загальному багато цікавих і важливих ресурсів, яких для американців би допомогло. Але що цікаво, що якщо ви не знали, що Канада продає свою нафту Сполученим Штатам Америки, а потім Сполучені Штати Америки переробляють нафту в бензин і перепродають бензин назад в Канаду. І це справді, чому в Канаді навіть такий дорогий бензин, чому Канада має такі проблеми. І це вже вам каже про те, що Сполучені Штати Америки вже мають такий контроль, який їм вигідний, все рівно над Канадою. І просто нападати на свого сусіда, при тому, що Канада ніколи взагалі не висловлювалася проти Сполучених Штатів Америки різко чи щось пробувала робити, це дійсно не буде. Але Канаду не так легко навіть і завоювати чи анексувати, не має значення, тому що Канада має дуже великий та складний клімат, де справді дуже важко взагалі просуватися, щось робити. І якщо би Канада дійсно хотіла би відбиватися і битися назад, Канада теж має свою армію, Канада теж має можливості, і саме головне, що Канада має союзників. І зараз теперішній час, коли така світова інфляція, криза, ніяка країна не хоче починати нові війни. І тим більше Дональд Трамп не один раз заявляв, що він не хоче продовжувати і створювати ніякі додаткові війни, він хоче їх навпаки зупинити. І при його терміні, коли він був президентом минулого разу з 2016 по 2020 рік, ніяких абсолютно війн не було розпочато при його керівництві. І починати йому війну перед тим, як йти на пенсію, перед тим, як за стільки є проблем, які він хоче вирішити, ще й своїм союзником з Канадою, яка фактично нічого і ніяк Сполученим Штатам Америки не загрожувала і ніколи не буде загрожувати. Це просто нерозумно і не має ніякого сенсу. А Канаду, якщо навіть і анексує Сполучені Штати Америки чи забере до себе, то канадцям це дуже не буде великий удар, бо Канада так чи не так в Канаді буде більш-менш стабільно і добре жити. Тому, друзі, от така то ситуація, так говорять експерти, так говорить багато людей зараз. І що цікаво, що 14% канадців не проти би було, якби дійсно перейти і щоб Канада стала частиною Сполучених Штатів Америки. І деяка частина взагалі байдуже, і дійсно 30 до 40% канадців мають таку серйозну і конкретну позицію, що вони ніколи в житті б не хотіли бути частиною Сполучених Штатів Америки. Але це все розмови, це все просто такі, знаєте, можна сказати, Дональд Трамп використовує свою силу як сильнішої країни, як підколює Канаду і не більше. Звісно, в тому є, можливо, кусочок якійсь правди і шматочок правди, але до такої степені це просто невигідно. І Дональд Трамп знаний за свої радикальні висказування, але він не дуже часто діє по тому, що він говорить. Дякую вам, друзі, за те, що додивилися цей відеоролик до кінця. Надію, що цей відеоролик вийшов цікавий, інформативний. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.